Інклюзія та зручність. У Запоріжжі триває реконструкція центрів надання адміністративних послуг для обслуговування людей з інвалідністю та задля розширення переліку допомоги. Ремонтні роботи з грудня тривають у центральному ЦНАПі, що у Вознесенівському районі. Там планують не тільки зробити безбар'єрний простір, а ще й розширити перелік адмінпослуг, зокрема паспортних. За планом у ЦНАПі також облаштують кімнату матері і дитини, а ще завезуть нове спеціалізоване обладнання.
Такий же колір меблів, такі ж зручні умови для відвідування ЦНАПу, очікування у зоні саме очікування, термінали для зручності, стіл самообслуговування, зона консультування, окремо виділена зона для видачі результатів для того, щоб розмежувати потіки. Для забезпечення прозорості надання послуг ми надаємо у відкритому просторі, у нас адміністратори працюють. І по спеціалізованому обладнанню, таке як паспортні, паспортне обладнання і обладнання для видачі посвідчень водія.
Завершити ремонт у ЦНАПі, що по бульвару Центральному, та відновити надання послуг планують вже у квітні. Разом з тим залучать ще шість адміністраторів. Нагадаємо, раніше кількість послуг, доступних для громадян в центральному ЦНАПі, становила триста сімдесят п'ять, а вже в цьому році їх надаватимуть понад чотириста тридцять.
Ми хочемо, щоб такі локації були зручними, сучасними, інклюзивними. Саме тому розпочали тут відповідний поточний ремонт. Буде здійснена заміна вікон, буде здійснено такий відповідний брендінг до нашої оновленої роботи ЦНАПу, як за прикладом Кияшка двадцять два. Тому чекаємо тут на закінчення ремонту робіт, це десь кінець березня двадцять п'ятого року. Міська рада виділила порядку семи мільйонів гривень, якщо бути точно, десь шість мільйонів сімсот тисяч на безпосередню реконструкцію та заміну вікон. І всі вимоги до безбар'єрності, доступності, інклюзії будуть виконані.